Почали заливати стіну. Так, цю сторону заляли вже. На вісімнадцять метрів довжини. Там вісімдесят висоти. Палубка тут. Раз, два, шість. Тут дев'яносто. Пішло п'ятнадцять мішків тільки цементу. Небагато. Ширина оцієї стінки десять сантиметрів. Готово заліва. Ще будемо тут складати опалубку, тут розберемо, тут складемо. І покажу, що вийшло. Як зараз розпочав розбирати опалубку. Будемо встановлювати на праву сторону. Скручували ми її шурупами. Ось таке. Потім в кінці покажу, який результат вийшов. Закінчив розбирати опалубку нашу. Ось такий результат вийшов. Товщина стінки вісім-десять сантиметрів. Туди вкинута арматура понизу, поверху. От. Одна арматура от звідси, друга арматура п'ятнадцять сантиметрів від верха вкладена. Далі покажу результат. Як будемо збивати другу стінку, заснімлю. І вже як будемо заливати, знову покажу. Завершили збивати опалубку на іншу сторону. Ось така у нас конструкція вийшла. Ось так, так, так. Знизу підпорка, зверху підпорка. Що так цікаво вийшло, що кожну доску, де треба було підпирати, стало на, на шию туди, на сідло. Получилось трохи незручно, бо по висоті, щоб не розперло потім.
Тут ширина вже у нас буде більше, ніж вісім-десять сантиметрів. Тут будемо додавати вже камню. Бо бетону тут піде нереально багато. Ну і отак в кінець. Та стіна ідеально засохла, міцна. Будемо заливати оцю. Так у нас виходить. Получається, висоту ми каменями набираємо. Тут. Тут заливаємо як є, всередину камню. Отут і п'ятнадцять, от вирви взагалі п'ятнадцять-двадцять, нам робимо десять сантиметрів в середньому, хоча б не більше, що було. А бік камнями муруємо. Камнями тут робимо нуль. А оце вже все заляється з цим полом. Ну, така картина плану. Тут у нас виходить от однакова висота з цією стінкою. Тут дванадцять сантиметрів вверх буде рігель стояти. Стекловолоконний. І від дванадцяти сантиметрів вверх і піде туди в ту сторону на підйом. І от у нас така ситуація. От, наприклад, от так під углом буде стояти.